Пісня четверта. Увечері приходить бабай. А Лис Микита каже: "Привіт, бабаю! Які там новини? Нормальні? Нормальні новини. Лише ще подумай, скільки ти всього наробив. Бурмило вже ледь шкуру не обідрав за тебе. А от кота Мурлика ледь-ледь остався живий. Бабаю, може, підемо пообідаємо?" Підійшли до кухні. Да, ти маєш чим гордитися, бо у тебе є два синочки і одна жінка. Ой, я не люблю Бурмила, тому що я був іще маленькою твариною, а він на мене згримався, не розумів, що треба робити. А ще я його не люблю за те, що він колись став патріотом, а таким, що хоче нам з вовком ділитися по їжі. По нашій. Ладно, одного разу ми з вовком ідемо собі, голодаємо, а після чого чуємо запах. Запах ми чуємо, і він виходить із хати. А в хаті ми побачили всякого. Я проліз спочатку, а після чого вовк. Ми після чого побачили багато м'яса. Вовк начав сразу їсти, а я подумав, викинув спочатку все на вулицю. Після чого я сховав в кладовці, собі спокійно пообідав, після чого сказав вовку: "Вовче, люди йдуть із церкви, може, ти вилізеш?" Вовк, коли почув це, як вискочив, але не туди, не сюди, живіт заважав йому товстий. Я сказав вовкові: "Вовче, я тобі допоможу, покличу на допомогу". І я що мав зробити? Його самого туди витягувати? Ні, я не робив цього. Я прийшов до церкви, почав шкрябати вікно, а церква сказав: "Ловіть лиса, бийте його, люди". Почав біжати за мною. Після чого я сховався. Люди після чого побачили вікно, а там вовк. Вовк, коли побачив, він сховався біля дверей. Після чого люди його почали по чуть-чуть бити, а вовк ледь-ледь живим встиг убіжати.
Да, коли Бурмило став патріотом, тоді ми мали ділитися з м'ясом, ми мали все віддавати. Ну, я подумав, навіщо все? Шість йому дам і все. Бурмило дав вовкові, а мені не каплі. Лише сказав: "Іди відсюди". Сразу же не поняв, в чому тут діло. Я був сам злий. Вот тоді я і не люблю цього Бурмила. І він ще на мене кричав. Той Лис, Бабай, пообідавши, переночувавши, пообідавши зранку, Лис зі своїми дітками попрощався, сказав: "Маму слухатися, і головне, колись цар буде добрим". Сказав жінці, після чого ще на ухо дещо сказав, що мав там розказати. Після чого вже він тоді дав ключі, а після чого він попрощався з жінкою та дітьми і пішов з Бабаєм.